Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я називаюся отець Юрій Щурко, і ми разом продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні я би хотів кілька слів сказати про те, якою є анатомія псалмів, або якою є поетична структура псалмів. Псалми побудовані за принципом паралелізму, але це одна з таких речей, які є очевидними для нас. Однак там є багато інших літературних таких засобів, які використовують автори для того, щоб так витончено по-мистецьки передати свою думку, і навіть через ці літературні засоби, які вони використовують, власне, акцентувати певні думки, підкреслити певні контрасти, або показати, як певна тема може поступово розвиватися, відкриваючи всю її глибину. Отже, найменш така поширена серед псалмів, я би казав, літературна система чи літературний засіб – це є акровірш або акростих. Таких псалмів є 8, якщо ми дивимося грецький текст, або 9, якщо ми дивимося єврейський текст, тому що той самий 9 і 10 псалом в грецькому тексті це є 1, а в єврейському тексті це є 2. Про що, властиво, в контексті розмови про нумерацію ми окремо ще скажемо. Отже, що таке акростих чи акровірш? Це є такий певний літературний засіб, за допомогою якого автор, який створив той чи інший псалом, на початку кожного вірша або рядка, або строфи, як ми кажемо, використовує послідовність букв єврейського алфавіту. Наприклад, перший вірш є з алеф, потім бет і так далі. І аж до останньої букви, там, яка є в єврейському алфавіті, тау. Тобто починаючи з алеф першої літери і закінчуючи тау останньою літерою. Які це є псалми, ви бачите на екрані, але їх, я кажу, є не надто багато. Друга, така більш поширена група, яка використовує інші стилістичні фігури, це є так звана група псалмів, які побудовані за принципом хіазму, тобто хрестовидного розташування. Що таке хіазм? І чому ми про нього сьогодні говоримо? Бо таких псалмів, як ви бачите на екрані, є аж 49.
Їх є дуже багато. Хіазм – це стилістична фігура в літературі, особливо поширена в давній семітській поезії, і, очевидно, тому винятком не є біблійні псалми як частина цієї семітської культури. Отже, ця симетрична структура, в якій два елементи розташовані за схемою, наприклад, А, Б, С, Б, А, або простіше А, Б, Б, А. І у псалмах хіазм використовується як літературний прийом, що надає текстові особливої структури та підкреслює якісь дуже важливі ідеї. Отже, як я вже сказав, основна структура хіазму нагадує літеру хі, тобто грецька хі, або наша ха, звідки, до речі, походить ця назва. І у центрі хіазматичної структури часто знаходиться якась ключова ідея або якийсь поворотний момент, на якому авторові дуже йдеться, щоб його наголосити. Перша і остання частини відображають одна одну, так само як друга і передостання, і так далі до центру. Отже, починається якась думка, вона розвивається, тоді є кульмінаційна точка, і в такому дзеркальному зворотному порядку далі розвивається думка до того, з чого починалося. Більш складні хіазми можуть охоплювати значні частини, наприклад, псалма, або на цілий псалом, або окремі вірші по окремих псалмах можуть бути побудовані за принципом хіазму. Отже, ця літературна форма додає глибини і краси поетичним текстам, підкреслює його ключові ідеї того чи іншого псалма і допомагає, що є немаловажно в усній культурі, в якій творилися псалми, добре запам'ятовувати той чи інший псалом. Іншими словами, оця хіазматична структура через використання хіазму, скажу так, дозволяла людям ті псалми вивчати на пам'ять якнайшвидше, і це служило, скажімо, таким певним засобом мнемотехніки, як би ми сьогодні сказали. На прикладі кількох віршів, які я зараз вам представлю тут на екрані, можна побачити, як різні смислові структури, смислові елементи в рядку Б з'являються в зворотному порядку, ніж у рядку А. Тобто є певне таке перехресне, знаєте, паралельне якесь висловлювання. Що є дуже важливо розуміти? Що хіазм дуже складно передати, якщо хочемо перекласти той чи інший псалом в такій якійсь поетичній, знаєте, дуже манері, гарній, щоб він був милозвучний, дуже складно перекласти, скажімо, на різні мови. Не в всіх перекладах завжди збережений хіазм. Смисловий, думка є збережена, але вербальний, щоб так чітко слово, яке ми сказали на початку, було в самому кінці, і середина відображала, віддзеркалювала одне одну, є досить складно. Це варто дивитися, на слух це тяжко сприймати, я вірю. Але, скажімо, наприклад, український переклад отця Івана Хоменка, так звана Червона Василіанська Біблія, яку ми будемо використовувати при коментуванні псалмів, і яка, очевидно, найчастіше використовується в УГКЦ, не завжди в окремих віршах, як я це зараз покажу, зберігає оцей такий вербальний хіазм, такий точний. Хоча окремо він є, наприклад, збережений в перекладі отця, перепрошую, митрополита Іларіона Огієнка. Отже, наприклад, 84-й псалом, 9-й вірш в перекладі Хоменка, ви бачите на екрані. Сказано: «Господи Боже сил, вислухай мою молитву, Боже Якова, прихили вухо». Для того, щоб тут був такий прямий хіазм, мав би бути в другому рядку «прихили вухо, Боже Якова». Тоді вислухай, прихили є ближче до себе, а Господи починається, Боже закінчується. Розумієте? Іншими словами, ті самі речі. Натомість Огієнко, ви бачите, що це є псалом не 84, а 83, тобто про нумерацію я скажу окремий момент, <clears throat> чому є різна нумерація в перекладах. Так? Отже, що робить Огієнко? «Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів». Отже, послухай, почуй, вони є ближчі посередині одне до одного, Господи і Боже, тобто то є на початку і самому кінці. Оце є такий чіткий хіазм. Або 88-й псалом, 3-й вірш в перекладі Хоменка. Знову ж читаємо: «Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва, приклони Твоє вухо до мого благання». Що є цікаво, що тут могло би бути, якщо ми хочемо, щоб був такий чіткий хіазм, то мало б бути моя молитва нехай прийде перед Твоє обличчя, прихили Твоє вухо до мого благання. Тобі молитва і благання було б, ви знаєте, отак навхрест. І тоді оце обличчя Господнє, так, і все інше тебе також відповідало. Тут молитва і благання мало бути не в кінці, зокрема молитва в кінці першого цього рядка, але на початку. Огієнко, властиво, так і робить. 87-й псалом, 3-й вірш, це є той самий, просто в перекладі Огієнка. «Хай молитва моя дійде перед обличчя Твоє, нахили своє вухо до зойку мого». Отже, обличчя Господнє. Отже, коли Бог Господь нахиляє своє вухо, то інші способи сказати оцю Божу прихильність, Божу близьку, Боже входження в наше життя, але бачите, починається з молитви, а в кінці слово молитви, оскільки вона є таким величезним бажанням, що Господь виконав, вона є передана словом зойк. Тобто починається з молитви, закінчується молитвою. А всередині, так, якщо ми маємо чотири, молитва, тоді обличчя Господнє, тоді Господь преклонює своє вухо, тоді є благання. Тобто, розумієте, є А, Б, Б, А. Тобто, іншими словами, оця середина є передана іншими словами, і початок, і кінець також іншими словами, які собі відповідають, тобто є перехресне розташування.
Натомість є інший псалом, 91, 16 вірш, і в Огієнка це 90-й псалом, 16 вірш, де обоє, і Хоменко, і Огієнко зберігають цю властиву стилістику первісну єврейську, тобто синтаксис, що цікаво, і тут є збережений цей хіазм дуже чітко. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння. Господь, коли говорить про довгий вік, тут це передається та сама ідея словом спасіння. Коли говорить, що наситить, то є явить, так, то є А, Б, Б, А, дуже чітко. І то саме Огієнко. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Довгість днів і спасіння – це ті самі речі, які відповідають одне одному. Перший псалом, дорогі сестри і брати, який ми будемо незабаром розбирати з вами так детальніше, з богословської точки зору, який основний меседж, що він стоїть на початку книги псалмів, є побудований за принципом хіазму. І тут я не буду його ж так дуже зараз пояснювати, бо наш ефір буде і надто довгий. Я і так бачу, що вони кожного разу виходять трошки задовше, але неможливо такі прекрасні речі от просто взяти, знаєте, якось так сказати, якби говорив про, не знаю, прогноз погоди. Тому я читаю, а ви бачите, як тут є принцип А, Б, С, С, А, Б. Тобто не С, Б, А, але С, А, Б. Тобто такий не 100% точний хіазм, але ідейно, смислово він є дуже гарно зроблений. На початку, в першому вірші згадується про праведників, які не водяться з нечестивими. Так? Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засідання блюзнірів не сідає. Далі мова йде про блаженного чоловіка, який вибирає Божий закон. Але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. І тоді кульмінаційна така точка, яка вказує, що зелене дерево зображує праведну людину. Він, мов те дерево, посаджене над потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. І, очевидно, інша частина цієї кульмінації є вказана, що тут є кульмінація життя праведника, але ж не всі праведні, є також нечестиві. Тому інша частина цієї кульмінації дзеркальна, так, протилежна до праведного. Тут є образ коричневої полови, яка ілюструє нечестиву людину. Не так безбожники. Вони немов полова, що вітер розвиває. То думка починається у дзеркальному порядку розвиватися далі. І далі є, нечестивий не встоїть з праведним, так? Бо ми почали з того, що праведники не водяться з нечестивими. І тут сказано, нечестивий не встоїть з праведним. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведні в зборах. Чому? Бо вони є пусті, в них нічого немає, чим вони можуть прийти перед обличчя Господнє.
І кінець, властиво, який також починається з праведника, так? А в Б на початку сказано, що блаженний чоловік, який вибирає Божий закон. І тут Б що говорить? Того, хто вибирає Божий закон, Бог його вибирає. Бог вибирає праведника. Про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Одним словом, друзі, я не буду це дуже розсусолювати. Що я вас прошу? Ставити на паузу, дивитися на це А, Б, С, С, А, С, А, Б. І тоді ви розумієте, як перехресно певні думки в дзеркальному такому порядку дуже гарно розвиваються. Є третя група, яку по-різному називають псалмів, але це все те, що не підходить під те, що ми називаємо акровіршем, де кожен наступний рядок починається з чергової літери єврейського алфавіту, і те, що не підходить під те, що ми називаємо хіазмом, всі решта псалмів, тобто їх є дуже багато. І очевидно, що тут є, так загально їх можна назвати, що є принцип строфи. Ну, в псалмах, як і в будь-якій поезії, строфа – це група віршів, об'єднаних спільною думкою чи структурою. Однак, на відміну від класичної поезії, так, де строфи часто мають чітко визначену риму чи метр, структура строф у псалмах базується на інших принципах. Це є принцип паралелізму. Тому в багатьох вступах до книги псалмів ви можете просто побачити, що все інше, от, наприклад, спочатку є там умовно акростих, потім є хіазм, а третє називається паралелізм. Я вживаю строфа, чому? Бо і в хіазмі, де, скажімо, в псалмах, які побудовані структурою хіазму, і в псалмах, які побудовані за принципом акростиха, також є присутній паралелізм, як принцип єврейської поезії. Тому я загальним словом називаю строфа, але вже яка це строфа, так? Очевидно, строфа має свій принцип тут не риму, чи ямб, там, чи ще щось, так, чи метр. Тут є принципом строфи паралелізм, і тих паралелізмів є багато. Я скажу вам про три найважливіші, як їх розрізняти, і це легко запам'ятати і побачити. Те, що зараз ви бачите на екрані, перший – це синонімічний паралелізм. Цей тип передбачає повторення однієї тієї самої думки в двох або більше рядках, але з використанням різних слів. У своєму першому відео я також говорив, що псалом як побудований за принципом, говориться щось під одним кутом, повторюється під іншим кутом, а далі найважливіше, що є невисловлене, десь знаходить відгук у нашому серці. Так працюють всі псалми. Але оцей синонімічний паралелізм, кажу, що повторюється одна й та сама думка за використанням просто різних слів. Наприклад, 23-й псалом, який ми дуже любимо, і багато людей його знають. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. І тепер є пояснення. На буйних пасовиськах він дає мені лежати, веде мене на тихі води. Ті самі думки, але іншими словами.
Так, що означає, що Господь є пастир? Що Він на буйних пасовиськах дає мені лежати. То є та сама думка. Або Псалом 19, другий вірш. Небеса оповідають славу Божу. Це є один рядок. І діло рук його проголошує твердь небесна. Це є та сама думка, але іншими словами. Наступна група псалмів – це є псалми, які містять в собі антитетичний паралелізм. У цьому типі два рядки протиставляються один одному, показуючи контраст між двома ідеями. Той самий перший псалом, який ми вже щойно згадували, в останньому шостому вірші має слова, які містять в собі антитетичний паралелізм. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Тобто не можна, наприклад, хочеться щось сказати, але все думки є про війну, бо скільки кожного дня гине наших людей, не можна плутати мир з замиренням. Бог не замирює диявола. Бог перемагає диявола своєю смертю на хресті. Розумієте, ми не можемо от щось, що є антитетичне, от просто, знаєте, от поєднувати. Знаєте, Божих невинних людей в Україні і тих знавіснілих демонів, які на нас напали. Тому тут є дуже зрозуміло, путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Це не можна примирити. Цей антитетичний паралелізм є дуже чіткий, він формує також наш світогляд в якихось таких, ну, принципових, фундаментальних речах. 37-й псалом, 9-й вірш. «Бо лиходії знищені будуть, ті ж, що надіються на Господа, заволодіють краєм». Тобто різна доля праведних і нечестивих. І останнє на сьогодні – це є синтетичний або прогресивний паралелізм. Очевидно, цей синтетичний паралелізм має різні підвиди. Хтось його називає, що є оцей прогресивний емблематичний, тобто як певні сходки. Знаєте, думка потрохи-потрохи доповнюється, розвивається. Є інші речі, які включені в цей синтетичний паралелізм. Але щоб, знаєте, вам не закручувати голову, добре пам'ятати синонімічний, антитетичний і синтетичний, який є найоб'ємніший, оцей синтетичний. Тут другий рядок розвиває або доповнює думку, висловлену в першому рядку. Наприклад, 121-й псалом, перші два вірші. «Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога?»
І тут є доповнення: «Допомога моя від Господа, що створив небо і землю». Або 93-й псалом, 3, 4 вірші. «Здіймають ріки, Господи, здіймають ріки шум свій, здіймають ріки свій гуркіт». І є продовження. «Понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах». Тобто ми бачимо природу, і потрохи нам за цією красою природи виринає властиво розуміння, що за тим стоїть Творець, який все так прекрасно створив. Тобто це потрохи відкриває нам таїнство Бога, який створив все це прекрасне. Ці синтетичні чи прогресивний той паралелізм, вони допроваджують нас до якоїсь важливої думки. Очевидно, в псалмах також присутні метафори, подібності і інших багато засобів, які ми потрошки будемо згадувати для легшого запам'ятання в контексті коментування того чи іншого псалма. А зараз заохочую вас просто читати псалми до нашої наступної зустрічі в наступну неділю. Хай Господь всіх береже, не втрачаємо надії, не зосереджуємося на всьому тому, що ми чуємо, бачимо, читаємо, а просто пам'ятаємо, що Господь є з нами, молимося псалмами, коли відчуваємо тривогу. Хай вам щастить, хай Господь береже всіх наших відважних захисниць, захисників. Молімося також, зокрема, за них безнастанно. Слава Ісусу Христу!